Слава Україні! Вітаю! Друзі, не забуваємо допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую, що ви це робите. Поїхали! У вас на екранах, у мене на столі черговий ніж. Ніж від компанії Kizer. Як ми можемо побачити, ось такий надпис. Коробочка досить худа, тонка. І позаду можна прочитати якісь там технічні дані, назва моделі Bulldog, сталь сто п'ятдесят чотири S M, Micarta, Black, Stonewash. Це, напевно, якась там, ну, Black, там зовсім мало Black. Так, тут Bulldog, Designer, O.SHO. Можливо, я неправильно кажу, модель. Ось так. Все. В принципі, відкриваю. Куп-, придбав я його в магазині Ibis. Китайський ніж. Він з'явився і в Ібісі. Раніше такі ножі можна було, в принципі, купували на Аліекспресі, але зараз чомусь через пошту досить важко замовляти ножі з Китаю. Ну, я замовляв один або один ніж з Китаю давно на компанії Ganzo. Е, і потім у двадцять другому році я намагався замовити, відмова прийшла. Ну, хтось там, там треба домовлятися з продавцями, зараз все гальмується на самій пошті. Так що досить важко. Ну, у мене є знижка в магазині Ibis, і чому б не спробувати. Я давно дивився на це, на цю модель, вона раніше була в, тільки з лайнерлоком. Я купив цю. Так, ніж. Що тут ще є в поставці? Ось такий набір гвинтиків запасних і є от пружинки запасні. Так, серветка.
Хай лежить. Не з... Це їсти не потрібно. Ось така наліпка. Ну, напевно, наліпка, ну, ще не клеїв. Так. І ось такий папірець. Так, спасибо, спасибо. Данке. Да дякую. Щось дофіга спасибо. English, Español, Італія, Франція. Ну, якщо зрозуміло, то добре. Щось кудись можна перейти, щось почитати. Так. Ось такий контейнер. Не чохлів, не чого такого немає. Упаковочка, ну, ось така. Зараз щось схоже на мобільні телефони. Без зарядних пристроїв, на дорогі, тонка. Так, і тепер сам ніж. В складеному стані він виглядає так. Тут замок, я вже розумний, штифтовий. Штифтовий. Ну, коротше, Access Lock, RAM Lock, або там ще якось. Він невеличкий, але має вагу. Я залишу в описі посилання на офіційний сайт, посилання на Ibis і залишу на Instagram самого дизайнера. Там він показує нові ножі, прототипи, він їх друкує на три ді принтері, і можна побачити, де і що там. Він англійською мовою буде, він сам з України, але цікаво. Ну, якщо кому цікаво, то може. Ну, відкривається він досить класно. Можна за замок і там шпиньки. Зліва, справа він повністю можна з... на той бік, який вам зручно.
Кліпса переставляється. Тут уже ці гвинти стояли по замовченню. Просто перекручується. Ось так сидить кліпса. Товщина Micarta така потужна, скажу так. Лайнери там всередині, вони утоплені під Micarta. І е, якщо так придивитись, вони полегшені. Там є отвори. Тут стоїть бекспейсер. От так ось. Бачите, ось. Можна подивитись. Micarta ось така дрібна, ну, такий малюнок. Е, не вистачає, як на мою думку, якоїсь там обробки. Ну, там щось, якісь, е, я не знаю, для, щоб воно не було однорідним. Я не дизайнер, ну, це мої такі відчуття. Е, є ось такі місця для пальця. Насічки, насічки. Можна там якось взяти таким чином. Він такий для нарізання булочок рогаликів. Можливо, знаєте, такі є малятко булочки, а є такі продовгуваті рогалики, вони називаються. І ось довжина цього леза, щоб ви зрозуміли, яка. Можна тримати ось так, можна тримати ось так. Ну, досить зручний, легкий, механіка чудова. Так, щоб нічого, спробую. Звісно, замок потребує уваги. Він, напевно, ну, не потрібно його кидати в грязюку. Але ж кажу, що тут трошки не вистачає якихось моментів для Ну, щоб воно не було однаковим. Ну, але за ту ціну, яка в Ібісі, ну, напевно, це досить добре. Що тут на лезі можна побачити? Тут є марка сталі. Не знаю по всім цим показникам, що за сталь, яка вся сталь потребує уваги, щоб її там витирали, щоб ну, слідкували за ній, за нею. Так, назва самого ножа. Це, ну, дизайнер. Є можливість, я бачу, ну, що шпеник можна зняти. Не завжди це так явно показується. Що знаю ще, що тут є такий механізм, що можна натяжіння замка змінювати. Там, якщо його розкрутити, і є пази, де можна напругу, змінювати напругу цих пружинок, щоб було, напевно, якось там м'якіше або ще щось. Ну, відразу з коробки працює нормально. Ну, можна одним пальцем. Опа. Тобто тут в такий а, сильного такого перекосу немає. Ну, поки що. Так. Це зворотній хват. Ну, напевно, цей зворотній хват і не потрібен цим ножем. Але, ну, не знаю. Так. Можна і поближче. Тут досить можна впевнено тримати ніж е, ближче до ріжучої крайки, можна тримати його і так. Е, що відмічаю, що так ніякого отвору для темляка в корпусі немає. Ну, можливо, його можна закріпити, кому потрібно, за кліпсу. Вона, звичайно, сталева. З чого зроблено бекспейсер, не знаю. Ну, ніж цікавий. Давайте я вам покажу ще ніж. Ну, який е, щось чимось схожий. Е, я так назвав його майже родичі. Майже родичі. Це делімітер. Делімітер, від, е, який був спроектований в, в ножовій спільноті ен еф ка. І що я скажу, що дизайнер, він теж приймав участь в таких дизайнах цієї ножової спільноти і, можливо, чимось виступав, ну, брав ідеї. Бачите, тут ручки схожі, як кажуть, це ручка такого, як пістолет. І тут теж такого. Я не, не дивіться, що я вам показую ножі, що я відразу став якимось там знавцем з ножів. Ні. Просто дивлюся, як і ви, інших людей, які там знають більше слів про, і розмовляють більш, виглядають більш професійно. Так що ви теж можете знімати ролики і від, розказувати про свої відчуття. Бачите, тут Micarta, вона ось є то, що я казав. Ну, тут вибірки під лайнер, але для такого впевненого хвату, можливо, можна було б і більше тут зробити. Ну, я не знаю, як варіант. Це для порівняння. По товщині, бачите, Micarta, в принципі, однакова, але ножі самі, ну, відрізняються. Але по формі е, леза, ну, по формі ріжучої крайки, вони виступають як такі для нарізання. Нарізання там якихось там продуктів. Ну і коштують е, цей десь е, ну, там тисячу двісті приблизно гривень. Цей е, три з половиною, якщо не помиляюся, або три, десь, давайте я так. Ось десь така різниця в ціні. Так що це можна придбати у організатора е, спільноти ен еф ка. Там в телеграм-каналі є посилання. Ну, і у мене там є ролик про цей ніж, там можете подивитись. А цей ніж, я ж кажу, що теж посилання я залишу, а ви там робіть висновки, подобається вам чи, чи ні. І ще ніж з таким типом замка, але від WeKnife, це Бантер другий.
Теж бачите, яка Micarta і тут, і тут. І якщо ось подивитись, на бантері вже е, товщина накладок з Micarta вона менше. Ну, зрозуміло, що бантер коштує дорожче. Це теж впливає на ціну. Принцип замка такий же, як і якщо відкрити, можна побачити, що як тут зроблено, і ось тут. В бантері, ну так, явно не можна, і можна зняти шпильник, але ну, так не скажеш. А ось тут можна підібрати торекс і розібрати. Ось так. Два типа ножа. Один з такою ручкою, один з такою ручкою. Все. Це був такий зовнішній показ ножа від компанії Kizer, Design O.S H O, ніж Bulldog. Дякую, що подивились. Слава Україні! Смерть ворогам!